Недостатня увага до безпритульних дітей, сиріт та позбавлених батьківського піклування, а як наслідок провал у втіленні державної політики у сфері охорони дитинства та невиконання галузевих регіональних програм. Саме так оцінила обласна прокуратура зусилля місцевої влади щодо захисту прав дітей. Більшість заходів, переконані прокурори, розробляють лише на папері, як наслідок збільшення злочинності серед неповнолітніх.
В основному це корисливі злочини, це крадіжки, їх найбільше, дев'ять грабежів, три розбої, вісім угонів автотранспортних засобів. Але у нас відмічається тенденція до збільшення кількості злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів. В минулому році неповнолітніми скоєно двадцять шість таких злочинів. За шість місяців поточного року у нас вже є тринадцять фактів.
Збільшилась, кажуть правоохоронці, також і кількість злочинів, вчинених в стані алкогольного сп'яніння. Однак виправити ситуацію, впевнені у міліції, ще можна.
В третьому кварталі дві тисячі дванадцятого року заплановано проведення комплексу профілактичних заходів з неповнолітніми. Це перевірка умов проживання та здійснення виховної та індивідуально-профілактичної роботи з дітьми в інтернатних закладах, посилення співпраці з директорами навчальних виховних закладах, регіонального управління департаменту контролю за виробництвом обігу спирту та інші заходи.
Серед позитивних тенденцій, кажуть обласні чиновники, збільшення відсотка по охопленню дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування сімейними формами виховання. До прикладу, на Рівненщині, запевняє Олексій Губанов, цей показник становить дев'яносто відсотків, в порівнянні середній по Україні всього сімдесят відсотків.
За перше півріччя дві тисячі дванадцятого року сто сорок дітей отримали статус або сироти, або позбавленої батьківського піклування. Ми порівнюємо це з показником дітей, влаштованих в сімейні форми виховання. За цей же період нам вдалося влаштувати сто шістдесят п'ять дітей.
Також тридцять чотири із ста тридцяти трьох дітей, які перебували в інтернатних закладах краю за згодою батьків та не мали статусу сиріт чи позбавлених батьківського піклування, нині вже повернули в сім'ї. Ще десятьом допомогли отримати статус сироти. В свою чергу це дозволило отримувати дітям відповідні пільги. Вікторія Катеринчик, Назар Медріган, інформаційна програма.